Усім привіт! Сьогодні будемо заносити банани додому, до хати. Лимони. Трошечки хочу сказати. Я дуже багато повідривав, залишив. От обстріляна гавкає, контужена падла. Ну то таке. Лимони квітнуть. Майже усі, дуже багато повідривав. Ось. Отакі є, зав'язали. Великі такі. Ну, таке маленьке поки. Сьогодні будемо заносити суперкарлик і карлик. Тут між ними трошечки заблудилася папая з кісточки. О, ще білокрилка літає. Ось. Дуже пошкоджений. Бананчик суперкарлик. Одна листячка засохла, то нормально. Оп. Відірвали, викинули. Так, ось трошечки занесли до хати. Це маленький я буду викидувати. О, це, цей, мабуть, трошечки подздох. Ну, то таке. Це буває. Так, папайка. Це у нас суперкарлик. Теж деякі суперкарлики. Така красуня, теж маточник. Суперкарлик. А от цьому тут я якби Розподілив банани. Це у нас карлик. Він трошки більше зростає. Метр, метр двадцять, метр п'ятдесят. Ось отаке. Ось отаке освітлення. Поки таке. Ще є у нас тут і ананаси. Ось така лампа. Зараз спробую вімкнути її. Так. Ось є таке світло з'явилось. Це у нас е, лампа, фітолампа. Ну, це таке. Дешева, сама майже дешева. Скоро буду замовляти для оцієї лампи і оцієї лампи УФО-діоди, які випромінюють ультрафіолет, який дуже потрібен дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка рослинам. Ось отаке поки маємо. Тут ще є місце для деякі рослини теж стануть сюди. Ех, бо теплицю розхреначили. У попередньому відео, там деяких попередніх відео. Так, якому, кому потрібно суперкарлики і кому потрібно карлики, є такі два невеличкі, ну як, сантиметрів двадцять п'ять, цей десь двадцять. Це у нас маточник стоїть, він не продається. Звертайтеся. За сходний куш дам. А ті, хто донатив на собаку, яка постраждала, віддам безкоштовно. Он. І вікно вилетіло тоді. Забито фанерою. Ну, то таке. Всім до побачення. Кому сподобалось, будь ласка, підписуємось та ставимо лайк.